На Івано-Франківщині за неявку до Т Ц К офіційно розшукують майже сорок тисяч людей. Про це заявив заступник начальника обласного Т Ц К і С П Роман Боднар. За його словами, ці люди внесені до системи «Оберіг» і офіційно перебувають у розшуку поліції. Людина потрапляє до цієї бази, якщо проігнорувала повістку, не стала на облік чи іншим способом ухилилася від призову. Він також додав, що поліція має право затримувати і примусово доставляти людей, які є в цій базі, до центрів комплектування.
Військові Т Ц К також виконують бойові завдання у складі мобільних вогневих груп. Про це повідомили у Полтавському обласному територіальному центрі комплектування. Зокрема, зазначили, що Т Ц К і С П є складовою Збройних сил України. Туди переводять воїнів, які за станом здоров'я не можуть виконувати обов'язки в бойових підрозділах. Натомість військовослужбовці Т Ц К у складі зведених підрозділів виконують бойові завдання, зокрема із захисту неба на території області у складі мобільних вогневих груп, зазначили у Полтавському обласному Т Ц К та С П.